Привіт, малята! Запрошую вас послухати ще одну цікаву казку. А казка про комах. Всі готові? Приготували свої чарівні пальчики, вони нам будуть допомагати. Сідаємо і слухаємо. Жила собі на квітці маленька гусеничка. Ось така, звали її Квіточка. Квіточка дуже хотіла дістатися до солодкого нектару, що сховався в глибині квітки. Раптом на стебельці прибігла швидка мурашка, працьовинка. Працьовинка несла маленьку краплинку роси. Привіт, квіточка! Куди ти повзеш? Привіт, працьовинка! Я хочу дістатися до нектару, відповіла квіточка. На квіткою затріпотіли крильця яскравого метелика, а метелика звали Барвинок. Барвінок кружляв навколо бутона. Які ви маленькі, ти працьовиті, прошепотів Барвінок. Тут на пелюстку сів смугастий жучок сонечко. Сонечко поворушив своїми маленькими вусиками. Я прилетів погрітися на сонечку, промовив сонечко. Усі разом гусеничка, квіточка, мурашка, працьовинка, метелик, правильно, барвинок та жучок, сонечко раділи теплому дню на квіточці. Нарешті квіточка дісталася до солодкого нектару. Працьовинка міцно тримала краплинку роси. Барвінок легко пурхав між пелюстками, а сонечко ніжився під сонячними промінчиками. Ось така вийшла цікава історія про маленьких комах, де головні ролі грають наші ручки. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як їх звуть. Малята, вам було цікаво?
До тоді, до наступної історії. До побачення!